Честь, дівчинки, рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Поліна, і це відео було зняте та змонтоване ще до війни. Воно чекало на свою переозвучку і дочекалось нарешті. Ми все ще з донькою не в Україні, де і чому можете подивитися на каналі, є відео про це. Дуже багато часу минуло, і найближчим часом хотіла б зняти відео і розповісти, що за ці 7 місяців відбулося, де я працювала, що робила. Дочекайтесь. Як ви вже зрозуміли, контент на цьому каналі буде виключно українською мовою. Для мене це непросто, бо я ніколи не розмовляла в життю саме українською мовою, тим більше зараз з вивченням польської мови в моїй голові змішалися всі ці три мови, і дуже складно одразу винайти те саме слово, яке буде потрібно тут і зараз. Тому вибачайте за мою українську, буду згодом намагатися робити це більш справніше, і давайте розмовляти про манікюр. Коли я робила зняття цього матеріалу, бачила, як багато є відшарувань, і думала, що це справа в гелю. То був гель торгової марки Fox, посилання на то відео, де ми це робили, залишу в описі. І тепер можу сказати, що ні, далеко не всі проблеми в гелю, бо треба їм уміти працювати. Тут в Польщі, напевно, 80% клієнтів роблять собі гель, тому я вправно навчилася з ним працювати, знаю тепер, де є свої помилки. Навіть тут я розумію, що просто гель нанесла далі за ту підложку, яку робила з базою, бо хотіла зробити рівно покриття. Тим самим гель не сцепився з нігтєвою пластиною, відшарувався, то відшарування почало зростати і виросло в такі негарні відслойки. Якщо ви ще не почали працювати з гелем, то саме час, тому що є багато цікавих варіантів. І я найближчим часом хотіла б розказати вам про свої новинки, які маю, бо тут я дійсно стала працювати в більшості з гелем і тепер розумію, що я вимагаю, на яких руках від того чи іншого матеріалу. Як ви розумієте, в інстаграмі інформація приходить значно швидше, тому запрошую вас туди. Там в Reels ви можете знайти вже огляди тих самих матеріалів, з якими я познайомилась тут, хоча вони є українські. До програми базового курсу, який я тут почала проводити, теж додала блок укріплення, бо тут це просто необхідно, і в ньому розказую, показую ученицям, як можна укріпляти швидко, безпечно і, що саме цікаве, я не розумію, чого я цього не робила раніше. Чому в Україні так майстри вперлися на тих базах, на вирівнюванні.
Не розумію, але сама була такою, тому добре, що ми можемо зараз це виправляти і маємо завжди де розвиватися. В манікюрі все залишилося спокійно. Пушер, шабер та маленька капля блакитна залишилися моїми найулюбленішими помічниками в манікюрі, яких я не зміняю ніколи і буду їми користуватися. З фрезами зараз проблема, але то поговоримо потім. База Extra Strong від Shemmy, гарна підложка, так, вона густовата, але зараз я купила собі її в 30 мл і саме пензликом для гелю дуже зручно її використовувати, тонко наносити, вона створює дуже гарну підложку, яка супер тримає подальше покриття. Тут в роботі я використовую Iron Gel від торгової марки PNB. Він в мене вже скінчився, дуже гарний відтінок гелю, такий напівпрозорий, бежевий, такий гарний холодний пітон, який підійде дуже багатьом людям. Але що я помітила, він дуже жорстко знімається. То може бути саме справа в фрезі, але якщо інші гелі тією самою фрезою знімаються швидко, то цей мені видає різні проблеми. Працювати ним одне задоволення, дуже гарний колір, але саме в знятті в мене з ним виникли проблеми. Оскільки ми сьогодні з вами робимо дуже дивний корейський дизайн, кожен ніготь буде різного кольору, з різним дизайном. Для цього нігтя я вибрала такі делікатні блисківки від торгової марки Комільфо. Для основного кольору вибрала 0,18 відтінок від торгової марки Toki Toki. Дуже приємний такий айворі, плотний. І ідею для цього дизайну я взяла в корейської майстрині, в якої вже брала ідею для інших своїх відео в цьому стилі. Для створення ще одного файного ефекту я використовую жемчужину перлинову втирку, яку наношу на липкий шар кольору. Так, саме не на то без липкого шару. З допомогою цього ефекту я могла б досягнути саме такого дзеркального покриття, а тут на липкий шар не липає багато цієї втирки, потім я це покриваю матовим топом і отримую супер цікавий ефект. Мені він дуже сподобався, колись навіть зробила собі такі нігті. Для створення об'ємних елементів я використовую прозорий гель Він такий густий, тягучий, і насправді я ним тоді дуже намучилася. І є ще один вид дизайну буде далі, і теж він буде за допомогою геля. І то була тяжка справа, вийшло не так охайно, як мені хотілося. І після тих черв'ячків, якщо ви ще не бачили, можете подивитися в мене на каналі, то я вирішила, що об'єм краще вибудовувати більш густою базою та більш густим топом, бо гелем це відбувається дуже тяжко.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Ще один ефект, який я хотіла зробити в цьому дизайні, то була втирка на топ без липкого шару, на який я хотіла щось намалювати, але через те, що мій топ вже встиг вичахнути, втирка не захотіла втиратися, і я пішла іншим шляхом і намалювала ті такі розводи, які я хотіла, посушила і вже на гарячий цей топ зробила втирку. Після чого закріпила ці такі розмазюки і додала маленьку деталь в виді перлинки. Саме стосовно цього нігтика і цього дизайну було більше всього коментарів в інстаграмі о тим, що це не дуже добре виглядало, як якісь, вибачте, какашечки, але нам з моделькою то вподобало і то виглядало цікаво, я ще такого не бачила. І направду можна є ще спробувати зробити інші дизайни, але зараз багато дизайнів саме з срібною, з золотою втиркою в такому виді, а з жемчужиною ніхто такого не робить. Тому можна спробувати ще поекспериментувати з цим дизайном. На цьому всі причудливі моменти нашого дизайну закінчуються. Корейський стиль дає нам можливість експериментувати, тому спробуйте щось нове для себе, покажіть це своїм клієнтам, це обов'язково стане такою вашою фішкою. А ми з вами на сьогодні закінчуємо. Дуже була рада з вами почутися, дуже рада своєму поверненню. Дуже сподіваюся, що в мене удасться таки випускати контент в стабільному для себе режимі. І дуже сподіваюся на найближчу з вами зустріч.
Рада була почутися. Підписуйтесь на Instagram, ставте лайк цьому відео. Я дуже старалася для вас. До нових зустрічей. Па-па!
Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the